Росія наймає африканців на виробництво шампуню, а потім обманом відправляє на війну в Україну. Власне, про це пише видання The Telegraph. Жан Онана з Камеруну приїхав до Москви за оголошенням на роботу на фабриці. Але от майже він одразу опинився на фронті. Разом з іншими мігрантами з Бангладешу, Зімбабве та Гани його затримали, повідомили, що жодної роботи не буде, тільки контракт з російською армією і відправка на фронт. Із 9 людей у бліндажі вижив тільки він один і, власне, потрапив до полону українців. Інший випадок: 25-річний Малік Діоп з Сенегалу розповів, що його завербували як посудомийника в Луганську із заробітною платою 5700 тисяч доларів. Але через тиждень він вже був на передовій, але злякався та дезертирував. В соціальних мережах Камеруну десятки повідомлень про зниклих безвісти. Ситуація настільки критична, що влада обмежила виїзд військовим з країни, а все через високі заробітні плати, які обіцяє Росія, понад 2000 доларів, в той час як середня заробітна плата камерунця – це 90 доларів щомісяця.